Продовжуємо грати Little Nightmare. Все, наконец. Пташечок збиваємо, чи що там таке. Бамс. What? What? Як він поняв, що я іменно тут нахожусь? Дивись. Ну і що тут? І що тут? Ну. Дивиться свій шоу. Вот. Конечно, я люблю це шоу дивитися. Хто його не любить дивитися? Саме лучше шоу. Типа, узнай, як не надо жити. От дивишся його, і даже якось легше робиться на душі, я не знаю. Бачиш сіточку, бачиш сіточку, непримечательно, правильно? А по ній можна підніматися, прикинь. По ній можна піднятися, отак. Да, примечательно. Чим вона примечательна? Ой. Ай-яй-яй. Прям світить. Задивився. Ой. Ой, тримайся. Підтягуйся. А що він дурак? Він програму не додивився. Програму не додивився, він вирішив додивитися. Я б так же само зробив, якщо б не почав оцього.
Так. Оп. Щоб моя програма почалася, я так же само почав тако. За нею бігти, за програмою свою. А то як без неї? Як без програми? Що тут? У вас тут теж програма? О, у вас теж тут програма, да? Я з вами? Так, так, ос- осуждаю тут. Понимаешь, тут запрещено таке. Ні, це просто вони літають, в них крила. У них крила. Таке не можна, звісно, робити, але це. Вони. Вони таке роблять, ужас, боже. А ну-ка, що, куди я попаду? Ой! Понял. Понял, принял. Вот вам программа. Вот вам программа. Вот. Вот вам и программа. Малахов программу сделал. А я повівся. Так, а ну-ка. Що? Залазимо. Залазимо. Оп. Сюди. Давай, ну лізь. Що він жде? Коли фіналочка вже буде, мені от інтересно. Да, міняю жінку. Що я маю робити? Ой-ой-ой. Я маю бігати? Що? Досточки йому маю. Я ще йому досточки маю, прикинь? Виняти, помогти йому. Ти подивись на нього. Досточку маю достати. Давай. Лягай спатки. Все, мій сладенький. Тут ми. Тут ми це во. Отлучимося на секундочку. Да, з першого траю. А думав то стільки часу. Що, я сюди можу зайти?
Я хочу, я хочу делать. О, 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 shit. Що за... Що це за дела? Куда? Куда? Прыжок просто. Понял. Так, сюда включаем. А як мені залізти назад? А, вот. Мусор нам не друзі. Мусорні ці пакети, вот вони. Вот вони. Так. Ящички вон до. Там теж не друзі. Бо вони падають на нас і чавлять. Все. Вот, вот, вот так я попадаю сюда. Да. На рычажок бамс. І наверх. Оце то да. Оце технології. Шевич, шевич. Делай, делай, шевич. А чо ми остановилися? Не понял. Чо ми остановилися? Так хорошо йшло. Зараз все буде. Раз. Просто разраб, ну, нехороша людина. Определенно. Глиноміс. От, все ради машинки, якщо що. Машинка моя.
Так, куди далі? Що це таке? Якась лялька. Якась коробка. За коробкою проход. Логіка, логіка. Залізна логіка. Геніально. Ту-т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 у. Яка весела програма у вас. Дамочка. Дамочка, що ви дивитесь? Малахова теж дивитесь? А ви не знаєте про санкції? Санкції, да? Включив, включив, включив. Погаманись. Погаманись. Все. Допригнув. Все. Все. Лягай. А, точно, у вас же ж є така механіка ручок. Ручки надо. Прыгать на ручки. И брать их. Ага, хватать. Все. В ванну. Та нічого, у нас ще буде можливість зробити діла. Ребята, а що ви дивитесь? Мене теж глянуть. Ні? Ладно. Ладно. Ви такі негативні всі. Там вони салямі їдять, да? Салямі їдять. Ковбаску таку смачну. О, правда. Салямі і креветки. Боже, я вже хочу до них завітати. Де це вони? Надо вертатися назад. Да, даже такі креветки, якісь, наверно, рідкісні креветки, люксові. Так. Давай, їдь, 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 їдь.
Ага. Ти бачиш, як розраб делає? Він не останавливає вагонетку цю. Він до конца її тягне. З річки. Це... Це шикарно. А що я делаю? Що я делаю? Тут Мішка Фредді є. Тут всі є. А ну-ка. Бамс. Бамс. От вона мені поможе, сто процентів. От без шляпи я ну ніяк. Я подумав, в чому проблема? В чому проблема того, що я сливаюся так часто? А це всього лиш в мене шляпи не було. Все, перемога потужна. Ой. Що я не можу виключити їм телевізор? Ага, вот. Вот як воно працює, да? Ой-ой-ой. Привіт, ребята, ну що? Подивилися програму, да? Там включено, там включено, на що ви сюди дали? О, ні, о, ні. Начинаю. Начинается. Не можу залізти для начала. Не можу вже якось обійти даже. Я телевізор... Телевізор поламав? Ні, я нічого не делав. Воно само якось, я не знаю. Все, воно само якось. Мені взагалі не стидно. Щоб мені якось стидно стало, це взагалі. Це треба ще совість мати. Я навіть не знаю, що це таке за слово. Бач, він помирає, бач? Він тільки що помер. Представляєш? Він за стінкою вмирає. Яка логіка залізна, ну? А все із-за чого? Із-за того, що я об бутилку стукнувся вначалі, от.
Одна бутилка і все заруїновано все. Давайте, народ. Народ. Отцепіться від мене. Оп, а мене нема. Нема. А нема. І на цьому відос поки що закінчується. Все, кінець затупом.